Всім привіт! Мене звуть Юра. Сьогодні я вам розповім про Volkl Mantra чотирнадцятого п'ятнадцятого року. У мене в руках лижа в ростовці сто вісімдесят чотири сантиметри з повним фулрокером і з геометрією сто тридцять два на сто на сто вісімнадцять. Цю лижу я міг би рекомендувати як хороший універсал. Якщо ви катаєтесь на Буковелі або на Драгобраті і десь колись ви з'їжджаєте з траси, ця лижа буде ідеально підходити під ваш стиль катання. Сотої талії вистачає на сніг, звичайно, якщо ви не катаєтесь в якійсь Японії. Лижа сама по собі досить жорстка, дуже класно йде середніми і довгими дугами. Також можна вписати її в короткий лижу. IFRider бажає вам гарної каталки. Катайтесь, насолоджуйтесь. Гарної погоди, гарного снігу і хороших лиж на ногах. Побачимось!